Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада Вінніпег, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами, як бути продуктивними, як залишатися активними, багато чого встигати, при тому, що, можливо, є багато якихось обтяжуючих обставин. Якщо ви в еміграції, вам потрібно там розбиратися з документами, шукати якісь нові е, роботу, житло і так далі. Якщо у вас є, не знаю, хатні тварини, за яким потрібно доглядати, собака, яку потрібно вигулювати, дитина, чоловік і так далі. Е, як справлятися з усім, як залишати час на себе, як не розтворятися, не ставити своє життя на стоп і при цьому не вигорати. Відповідь коротка, я не знаю. <laughs> Але я поділюся, що я роблю для того, щоб встигати максимально, як мені здається, для себе без шкоди, без завдання шкоди собі і своєму здоров'ю. Тому що я знаю людей, які тут дуже багато працюють, працюють не в день там на якихось тяжких роботах, потім вечором їдуть, працюють на Uber і так далі, сплять дуже мало годин. І якщо там ти спиш три-чотири години і кажеш, що ти Наполеон, тобі багато не надо, ну, скажімо так, good luck, тому що здоров'я дуже важливе для того, щоб залишатися продуктивним, для того, щоб все, що ви робили, мало якийсь сенс. Спати потрібно, висипатися потрібно, і ми сьогодні говоримо, як це робити в такий екологічний спосіб, як все встигати і при тому залишатися в гарному настрої, з гарним здоров'ям. От. І так, поїхали. Перше, що я роблю, це я хочу зробити вам <laughs> маленьку рекламу, я забула. <laughs> Я часто розповідаю про книжки, кому подобається читати книжки, можете приєднатися до мого книжкового клубу. Я вирішила нарешті його створити, тому що я дуже люблю читати. І я хочу говорити з людьми про те, що, про що я прочитала, а не говорити сама з собою, просто дивитися подкасти. Тому, якщо вам цікаво, зустріч буде в Zoom першого лютого двадцять, це вісім годин по Києву, вісім, восьма вечора по Києву, дванадцята по Вінніпегу. Будемо читати «Так казав Заратустра». Ну, тобто наперед ви прочитаєте, ми будемо обговорювати «Так казав Заратустра». Участь п'ятнадцять канадських доларів. Якщо вас цікавить, якщо ви теж е, дуже <laughs> відчуваєте ентузіазм про книжки і хочете поговорити з людьми, які однодумці з вами, пишіть мені в Instagram. Там е, в Instagram я залишу мій Instagram під в описанні. І, або пишіть коментарі, якщо у вас немає Instagram, якось ми знайдемося. І так, поїхали. Що я роблю для того, щоб залишатися продуктивною? Перше, що я роблю, я рано лягаю спати. Можна подумати, і як це може допомогти? Рано лягаєш спати, а то, що я рано встаю. Є таке правило, що, ви ж знаєте, наша енергія, вона не безкінечна. І от е, якщо уявити, що у вас на день є там сто відсотків енергії, то зранку у вас є більше всього. І <laughs> Зараз крамолу скажу, як в книжці «Багатий батько, бідний батько». <laughs> Це таке чтиво, яке я вам не рекомендую, але дещо корисного там можна знайти. Каже, you have to pay yourself first. Ти маєш заплатити собі перший. От, і я вважаю, що ви маєте заплатити, я маю заплатити собі перша, і мої кращі часи, <laughs> перші дві години мого життя, йдуть повністю на мене. Тобто, якщо я прокидаюся в п'ятій ранку, зазвичай це п'ята ранку до семи годин, п'ята, шоста, сьома, в мене є цілі дві години. Годину вранці я можу слухати аудіокнигу, прибирати, готувати їсти собі і малій. Це такі, тобто я роблю якісь активні дії фізичні, паралельно слухаю, тому що мені не потрібно концентруватися. Так? Я люблю аудіокниги, звичайно, не всі люблять аудіокниги, можливо, можете слухати якийсь цікавий подкаст або ще щось. З шести до семи я переключаюся на іспанську, починаю слухати іспанську мову, вчити іспанську і теж продовжую займатися якимись хатніми справами, роблю зарядку, можу помедитувати і так далі. Звичайно, це не кожен день. Ну, тобто, я не прям така, що прям от кожен день в мене все виходить. Іноді я можу проснутися пізніше, іноді я можу проснутися без енергії взагалі і не робити зарядку, але готувати, прибирати все одно потрібно. Іноді, якщо я відчуваю, що мій мозок не готовий нічого сприймати, я можу не слухати аудіокнигу, але за правило у мене така рутина, що я прокидаюся перші дві години, першу годину слухаю аудіокнигу, другу годину слухаю іспанську, граюся з Duolingo, роблю зарядку, медитую і так далі. Звичайно, моя мала може прокинутися. І в більшості випадків вона прокидається в якийсь із цих моментів, вона не дає мені цілі дві години. Але такий план. <laughs> От. Не треба ніколи засмучуватися, якщо не виходить те, що ви запланували, особливо якщо у вас є якісь там а, речі із зовнішнього світу, які можуть вам заважати. Я не знаю, от я, звичайно, давно не була в Україні, але ж всім відомо, там виключення світла так може бути, якщо ви в Україні, і може вам зарадити робити те, що ви хотіли, що ви планували, це жахливо, це може якось подавлювати настрій і так далі. У вас може прокинутися маленька дитина і плакати, коли ви планували посидіти спокійно, полежати в ванні і почитати книжку. Так? Це все може статися, але е, будьте до себе добрі, <laughs> не, не психуйте, просто скажіть, ось, я сьогодні планувала там годину почитати, почитала десять хвилин, я все одно молодець, або там сьогодні не вийшло, завтра вийде, вчора вийшло і так далі. Тобто не буде таким, що от якщо в мене не вийшло, то в мене раніше було, от якщо в мене не вийшло, все, все пропало, все дуже погано і так далі. Ні, нічого не пропало, все нормально, продовжуємо. Головне не зупинятися. Завтра буде ще один день, можна щось робити разом з малою. Я сьогодні присідала разом з малою, бо вона <laughs> хотіла бути в мене на руках.
От, звичайно, не все можна робити разом з малою, але і так далі. Тобто, якщо ви там вигулюєте собаку, ви можете слухати аудіокнигу або ще щось в такому дусі. Коротше, мені здається, ця штука дуже класна. Плюс мені подобається пізно рано лягати спати, тому що ввечері в мене зазвичай вже немає енергії. Можливо, це, звичайно, більше підійде людям е- жайворонкам. Але знаєте, що кажуть науковці? Що більшість людей жайворонки. Сов дуже мало, це просто більшість сов, людей, які вважають себе совами, це заплутавші жайворонки, жайворонки, які щось там напутали собі і збили свій ритм. Так що подумайте, добре, ви сова чи жайворонок? <laughs> І так, далі. Це з приводу просипання. А, і те, що рано я засипаю, тому що ввечері вже немає енергії нічого робити. І ввечері зазвичай це час, коли в голову лізуть якісь погані думки, коли починаєш щось там аналізувати дуже багато, коли починаються ці розмови з чатом джі пі ті <laughs> далі. Тому я така, так, краще, е, як це кажуть, nip it on the bud, присікти це на початку і просто лягти спати. Та-дам! Звичайно, ви можете планувати собі лягти спати о восьмій годині, а у вас є дитина, або собака, або кіт, які не будуть вам давати спати, або чоловік, я не знаю. Так, все це може бути. Не треба бути жорстокими до себе. Каже, так, нічого, сьогодні, може, я ляжу в вісім, може вісім тридцять, може в дев'ять, може навіть десять. Але все-таки так, таргет собі потрібно ставити кожен раз, от, щоб спати, лягати раненько. Принаймні, це те, що працює для мене. Можливо, це не працює для вас. Я просто вам даю приклад, що роблю я. Ви, звичайно, можете зробити взагалі від е, обратного, від протилежного, і зробити так, що от ви, наприклад, кладете дитину спати, а, якщо у вас є, наприклад, ну це просто банальний приклад, о сьомій ранку, і вас, а лягаєте самі спати о дванадцятій, і у вас ще скільки годин? чотири години на себе. Ну, там, ну, від протилежного це все можна зробити, це я просто ділюся, як роблю я. Далі, як я вчу мову? Мови вчу, як я вже казала вранці, і вчу мови за кермом. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам. Як я вчу за кермом, я говорю з чатом джі пі ті. У мене підписка на чат джі пі ті, не знаю, чи безплатний так само робить, можливо так, чи це платний так тільки робить, але ж там є оця іконочка, коли ви включаєте, можете розмовляти з чатом джі пі ті. Коли я їду на роботу, я розмовляю з чатом джі пі ті іспанською мовою, коли я їду з роботи, я розмовляю з чатом джі пі ті китайською мовою. Тільки можу вам зробити попередження, в мене таке часто буває. Якщо робити це нерегулярно, чат джі пі ті заплутується, і він може, знаєте, що робити? Говорити іспанською з англійським акцентом, говорити іспанською, вставляючи українські слова. Чогось китайською він завжди класно говорить. Іспанську він мені постійно поклюжить. Англійську він завжди класно говорить. Якщо ви вивчаєте якусь іншу мову, наприклад, іспанську, вам потрібно йому, можливо, буде разів десять пояснити кожен ранок. Я, я це називаю план апойо. Я включаю, кажу, у нас план апойо, говоримо іспанською. І буває, якщо я довго цього не роблю, він збивається і поклюжить акцент, вставляє українські слова.
Регулярність. Якщо робити регулярно, він вчиться під вас і він буде це робити правильно. Якщо ви там якусь іншу мову вчите, то можете теж якісь проблеми технічні виникати. Регулярність. Так в житті з усім, знаєте, якщо регулярно щось робити, от сьогодні не вийшло, нічого вийде завтра. Завтра ще спробуємо, післязавтра ще спробуємо, після післязавтра ще спробуємо, то обов'язково одного дня це вийде. А може це не ваше? <laughs> Не треба пробувати. Подумайте над цим. І так, далі, що я роблю? Так, що я роблю? Я замовляю продукти. Зараз я живу сама з дитиною. От, в цьому проміжку часу я живу сама з дитиною, і тому я замовляю продукти. Раніше я, як дурна, їздила в цей магазин, поки ти туди доїдеш зимою, потім з малою, в оцих курточках, шапках і так далі, ходить з нею, вона хоче все взяти, вона не хоче сидіти в тележці, ну, плюс-мінус ще нормально, але потім ти тащиш, ти ж на парковці не пошлеш дворічну дитину саму пішком іти до машини, ні. В одній руці тащиш дитину, в другій руці тележку, потім ці пакети, три пакети, потім приїжджаєш з парковки в одній руці дитину, в другій три пакети, тобі складно, тобі важко, тобі дуже, дуже багато часу витрачається. Я подумаю, можна просто замовляти. Так, є мінуси. Є мінуси, коли замовляєш їжу. Іноді вони привозять щось не те, вони не обирають найкраще. Мені привез... прошлий раз прийшла вяла клубника, замість пельменів горіхи, <laughs> але все одно це краще. Тобто, якщо є якісь такі речі, наприклад, мені замість пельменів прислали горіхи, я можу потім окремо з'їздити за пельменями. За пачку пельменів з'їздити нормально, мені не треба такий пакунок тащити з дитиною, тобто це дуже зручно. А, з приводу пельменів а, і з приводу, як я економлю час. От, наприклад, не знаю, чи працює це для себе, для дитини, що я роблю. У мене є список на кожен день, з понеділка по п'ятницю е, і суботу, і неділю, що я їй буду готувати. Мені не потрібно кожен день думати, о, що сьогодні приготувати. Я підходжу до холодильника, там ростить рис і риба. Я готовлю рис з овочами і рибу, і все. І я не переживаю. Я підходжу до холодильника, мені написано там середа, роли оці, знаєте, типу там, що там оцей сир, якась ветчина і так далі. Все, я, в мене все сплановано. Пельмені у мене У мене на неділю або піца, або пельмені, або це, як його, лазанья. Коротше, готові продукти, тому що це типу смачно, це такі типу Fun Friday. Я в Китаї, коли працювала, нас там кормили, і у нас завжди був Fun Friday, і на Fun Friday давали щось смачненьке і вредне. Типу п'ять, чотири дні вам дають корисну їжу, а і Fun Friday. Тому я їй теж зробила Fun Friday для неї, і Fun Friday для мене, тому що мені легше готувати в ці дні. Хоча я взагалі не напрягаюся. А, звідки в мене береться час? В мене не супер чисто в квартирі. Я знаю людей, яких дуже чисто. Я прям знаю, можливо, це ви. <laughs> Напишіть. У мене не дуже чисто. Справа в тому, що не можна... М- Якщо ви дуже сильно вкладаєтесь в щось одне, буде страждати інше. Звісно, можна там бути ідеально, щоб в тебе чистота була, але тебе там не буде часу, не знаю, не, не знаю, на заняття спортом, щоб погратися з дитиною в якусь ігру чи ще щось. Да, можна, але ну, мені здається, що краще все тримати е, от, на middle, ніж м, щось одне вдаватися дуже сильно і потім ти втрачаєш. Тому е, я... У мене не ідеально чисто, ну, типу, жити можна, як ви бачите, але тут не ідеально, не ідеально чисто. Їжу я готую теж швидко, там в мене, не знаю, це або якась гречка із куркою, або якийсь рис із сосискою чи з рибою. Ну, коротше, я готую швидко, я готую звичайні речі. Іноді, коли щось хочеться, це дуже рідко буває, я можу щось приготувати особливо, але так просто вафлі якісь роблю туди-сюди, і воно виходить швидко. І я коли це роблю, я зазвичай щось слухаю, і <laughs> так я, типу, роблю, встигаю все. <laughs> Встигаю все і не встигаю нічого, можна було сказати. Хоча, мені здається, в принципі, я встигаю достатньо. Далі, викладаю англійську. Коли я викладаю англійську, це моя додаткова робота. Е, я недавно, я не знаю, я, здається, <laughs> так, я ще не казала вам. Е, я почала Speaking Club. Я дуже сильно боялася брати групу, бо мені здавалося, що це така відповідальність. І от я взяла, перший Speaking Club в мене був сьогодні. Коли я викладаю англійську, я, це залежить від schedule а, або в п'ять прокидаюся, або в чотири. Сьогодні прокинулася в три тридцять. Мала б прокинутися в три сорок, але я дуже, ой, в три п'ятдесят, але я дуже хвилювалася і прокинулася, бо це був перший раз, я прокинулася за півгодини. Якщо я прокидаюся там в три сорок, я потім можу ще лягти спати, але зазвичай ні, тому що я дуже м- перезбуджуюся від уроків. От, ну, але в такій більшості я прокидаюся десь в чотири п'ятдесят, чотири сорок або в п'ять для того, щоб провести урок. Коли в мене є урок, я прокидаюся трохи раніше. Але ж пам'ятайте, я лягаю в вісім, тому я не жертвую своїм здоров'ям. Я не кажу, щоб ви лягали в дванадцять і прокидалися в три сорок. <laughs> От, сьогодні так, я три тридцять це було зарано, тому в обід я спала. Ну, тобто, да, треба бути <laughs> добрими до себе. От, я в обід поспала, і я стала <laughs> почуватися себе краще, почуватися трошечки краще. Так, викладаю мови вранці. Мені це е, дуже зручно, тому що є різниця в часі, і, і е, якраз коли в Китаї вечір, тут ранок, і я викладаю китайцям. Провела свій перший speaking club, була дуже задоволена. Спочатку хвилювалася, думала, ніхто не прийде, бо всі <laughs> запізнилися на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин тільки почали заходити. І перші п'ять хвилин я просто сиділа і думала, м-м, Аліна, от бачиш, <laughs> нічого не вийшло. Так от ти думала, що щось там вийде, а в тебе нічого не вийшло, ще й гроші наперед не брала, тому що думала, це перший раз, і я думаю, от треба було <laughs> взяти наперед, тому що я проснулася в три тридцять, ніхто не прийшов, але <laughs> люди прийшли. У мене було таке розчарування, потім підйом, тому що люди прийшли, залишали дуже класні позитивні коментарі про мій Speaking Club, і я була задоволена, всі були задоволені.
Так, відео знімаю, коли знімаю відео, коли мала спить. А, от. Кажуть, що, що є така штука, я в книжці, я читала багато літератури про дітей, і, е, знаєте, деякі люди радять, поки мала спить, не радять, а так роблять. Типу, треба поприбирати, наготовити, туди-сюди. Насправді, багато авторів радять, поки дитина спить, ви або відпочиваєте самі, або робіть те, що вам для вас. Тому що насправді дуже потрібно час для себе, коли ти там мама, і двадцять чотири на сім ти мама, тебе постійно дьоргають, ти там не можеш нормальну зарядку зробити, тому що дитина або на тобі, або під тобою, або хоче щось від тебе, то, звичайно, складно. Треба знаходити час на себе, коли треба собі давати себе, тому що дитині можна дати і любому, кому завгодно, дитині, на роботі, там, в будь-яких відносинах можна давати людям щось тільки тоді, коли в тебе всередині все заповнено. Тому що якщо ви, типу, дуже сильно віддаєтеся в одній сфері, наприклад, там, віддаєтеся все заради дитини, ви потім будете зриватися, ви будете самі незадоволені, дитина буде бачити вас незадоволених і так далі. Тому я вважаю, що дуже обов'язково потрібно спочатку маску на себе, потім на дитину, тому що у вас не буде ресурсу. Особливо, якщо у вас небагато допомоги, якщо ви за кордоном, там, можливо, у вас немає там бабушки, дідушки рядом з вами і так далі, і все на вас. Тоді, правда, спочатку маску на себе, потім на дитину. Іноді, <laughs> коли в малої істерики стаються, я, якщо я бачу, що я не можу, я можу вийти в іншу кімнату на три хвилини, подихати, повернутися і заспокоїти її. Ну, типу, треба дуже сильно піклуватися про себе також. Звичайно, забивати на дитину не можна, і це від віку теж залежить. Якщо дитина зовсім малюсінька, то вона по сто відсотків на вас, так, якщо там от у мене два з половиною, вона може вже сама погратися. Я ставлю їй ліміт, наприклад, ввечері ми обов'язково читаємо книжки, я ставлю ліміт три книжки, тому що вона може безкінечно читати книжки, а я не можу. <laughs> Тому я так, от, не вашим, не нашим, три книжки максимум, далі ми лягаємо спати, все. Я знаю, що це може бути і десять, і двадцять, якщо я не поставлю ліміт. От, ну, такі, мати якісь маленькі кордони, обов'язково хвилюватися про себе, піклуватися про себе, якщо вам ще й треба про когось ще піклуватися. Якщо не треба, піклуйтеся тільки про себе. Це добре. <laughs> Також я іноді беру няню. Няню, або ось я залишала малу у друзів. Е, якщо, ну, тут всі то знають, якщо у вас є якась сусідка, ви можете, у якої теж є діти, ви можете один одному допомагати і так далі. В цьому немає нічого поганого, я в цьому нічого поганого не бачу. Тому що іноді, якщо у вас тут немає там бабушки, дідушки і так далі, де б ви не були, то іноді треба себе якось виручати. Але це не часто, не часто, не часто, бо це дорого. <laughs> <coughs> Я подивилась водою. Ну і знову ж таки, як все встигати? Та неможливо все встигати, тому що є дуже багато зовнішніх, зовнішніх чинників. І якщо у вас буде ціль все встигати, ви будете просто постійно дуже сильно засмучуватися, тому що обов'язково щось не буде виходити. <coughs> Обов'язково щось не буде виходити. Це нормально. Це нормально, якщо щось не виходить. І я хочу вам теж показати те, що я роблю, якщо я знайду, почекайте. У мене є планер. І є одна штука, як я ним користуюся. Я іноді користуюся, коли <laughs> не зовсім так, як, можливо, треба. Тобто іноді я просто собі... Я обожнюю паперовий планер. У мене був планер на телефоні, я ним покористувалася. Паперовий – це найкраще, що може бути. Так от, бачите, я тут записую, що треба зробити, і в мене тут галочки стоять або крестики, якщо я нічого не зробила. І коли я не в ресурсі, я не роблю ніяких планів, а тільки, ну, от тут не видно, бо тут все-таки в мене плани є, але коли я не в ресурсі, я не роблю ніяких планів, я просто пишу, що я зробила. Тобто я не пишу там десять справ, і потім я бачу, що в мене десять, дев'ять кросів, тільки одна галочка. Ні. Я, якщо не в ресурсі, я записую, що я зробила. І потім я бачу, що м- я зробила багато. Я сходила в магазин, купила продукти, я почитала книжку, я погралася з малою, ми разом почистили зуби. <laughs> Так, можна писати маленькі речі для того, щоб е, ну, підтримувати себе. Це багато насправді. Там, ну, знаєте, дитину складно заставити <laughs> чистити зуби. І тому, коли ми разом спокійно почистили зуби, я це можу записати, тому що це вже я там дала малій вітамін Д, не забула їй його покласти і так далі. Я записую якісь маленькі справи, поприбирала чи ще щось. От, коли я не в ресурсі. Навіть маленька якась справа, що я зробила, мене радує. І знизу у мене є таке сонечко, тут записую, що хорошого я зробила за день, тому що іноді я відчуваю себе, м- знаєте, <laughs> іноді я відчуваю себе е, більше в якихось темних кольорах, ніж в світлих, тому що, ви ж знаєте, ми сидимо у себе в головах. Ми знаємо всі свої думки, там, коли вам там <laughs> хочеться когось задушити чи ще щось, і ви такі думаєте, боже, яка я погана людина. А ви ж не знаєте, що сусідка або сусід, або, не знаю, ваша колега думають в голові. Ви дуже суб'єктивні, ви знаєте тільки про себе. Ви бачите всі свої невдачі, ви не бачите їх невдачі. Ви знаєте всі свої думки, ви не знаєте їх думки і так далі. І тому вам іноді може здаватися, що всі такі прекрасні, порхають просто розові поні, а ви типа ні. І тому я іноді записую собі, що хорошого я зробила за день для когось. От.
Е, мені це дуже сильно піднімає настрій. Я взагалі дуже люблю робити позитивні якісь класні речі, робити інших людей <laughs> щасливими. Е, я люблю викладати англійську, тому що я обожнюю бачити фідбек, коли люди задоволені, коли люди радіють. Якщо вам потрібен вчитель, в коментарях, в коментарях пишіть. <clears throat> Але фокус на, <coughs> на книжковий клуб. <coughs> Книжковий клуб. Дуже хочу провести його, бо обожнюю читати, і мені хотілося обговорювати книжки з кимось. Так. Так, це те, що мені допомагає, планер. Ще вам щось покажу, раз уж у мене мікрофон. А у мене є календар. Так, зараз, щось все попадає. Календар я купляю у Доларамі, він на магнітах, я можу його вішати на холодильник, це теж дуже зручно, я вішаю на холодильник. Якщо в мене планер на кожний день і в кінці м- план на рік, я недавно психанула і повністю поміняла свій план на рік, то тут а, у мене м- January, <laughs> тому він пустий, бо це на наступний місяць, на Новий рік. Тут я зазвичай собі записую, що я потрібно, повинна зробити за місяць. А, ну, і не зробила, то й фіг з ним. Якщо я одне зробила з трьох, вже непогано. А тут записую собі, що я маю зробити коли. Там якісь у мене зустрічі, наприклад, там, щоб не забути, що там треба сводити малу на гімнастику, там треба сводити малу в бібліотеку, там я то запланувала, там все, щоб я це все бачила на календарі. І це дуже сильно допомагає на кожен день і календар на холодильник. А, о, розлила воду, розлила воду на ковер. Добре, що це не шоколадне молоко. Бачите, як мені пощастило. <laughs> Ось так, оце вже дуже довге відео. Якщо ви один із тих е, самураїв, які додивилися це відео до кінця, то е, <laughs> ставте лайк, пишіть коментарі, що ви це зробили, я буду вам дуже вдячна. Давайте якийсь таємний код, можете відправити смайлики в очках, знаєте, в сонячних очках, типу, я додивився це відео до кінця. І я буду знати, що хтось його додивляється. Це дуже приємно. Я дуже вам вдячна, що ви дивитесь мої відео, я вас обожнюю, я вас люблю. А хтось вас любить, я вас люблю. <laughs> Знаєте, що я вас дуже сильно люблю, неважливо, навіть ви хороші коментарі пишете чи погані, бо деякі люди пишуть погані коментарі. Я знаю чого, це нормально. Якщо вам потрібно каналізувати свій поганий настрій, будь ласка, feel free. Знаєте, алгоритми вони не розбирають, а я е, дозволяю людям. <laughs> Ну, тільки погано, якщо це зовсім якась, е, е, знаєте, нижче ватерлінії, то YouTube це блокує. <laughs> Бо таке теж буває, я бачу, я бачу, ви знаєте, от людина, яка недавно мені написала, не прям зовсім погані речі, а я це побачила в повідомленні, але YouTube не дав мені це відкрити, він його просто заблокував. Тому не пишіть прям зовсім погано, бо я це не зможу навіть прочитати. Ну, я прочитати зможу, але відповісти не можу.
<laughs> От, такі справи. Звичайно, дуже приємно читати приємне, але якщо треба щось кудись каналізувати свою злість, от, то теж пишіть. Недавно мені чоловік написав, що я жаліюся, а він працює на вулиці, на стройці, і йому набагато гірше. От, хочу вам сказати, що шлю вам тепло, шлю вам любов, все наладиться, життя стане кращим, ви не будете все життя там працювати, ставте собі цілі, у вас обов'язково все вийде. Почніть, можливо, з того, щоб вивчати англійську, бо ви там писали, що там деякі люди в теплих офісах і жаліються на своє життя. Почніть вивчати англійську, це може вам допомогти перейти в теплий офіс. Я, чесно, я не в офісі, я в дитячому садочку працюю, і там тепло, але теж складно. І я маю право <laughs> казати, що мені складно, навіть якщо вам погано, бо від того, що вам погано, мені легше не стає. От така от правда. І, ну, в принципі, це ж мій канал, боже мій. А, так сказати, <laughs> що ще мені робити? Тому все одно шлю вам любов, шлю вам тепло, сподіваюся, що життя налагодиться, шукайте щось приємне в кожному дні, може в термос з собою якесь шоколадне молоко візьміть, чи ще щось, щоб щось вам раділо, або, можливо, познайомтеся з кимось. Чи, можливо, там у вас є дружина, хай вона вам пише щось приємне кожен день, щоб гріло ваше серце на холодній стройці. Все, люблю вас, пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі, бо це класно. <laughs>